Слово моно, розумієте, один відбиток. Ну, а вчора спитали, а можна ще один? Ми прокатали, і ще один вийшов, але він такий світліший, бо фарба перейшла при першому відбитку на папір і там лишилась. Другий теж вийшов, але такий світлий. Головне дещо я малюю одне те саме, щоб було швидше, не фантазуючи. А давайте пофантазуємо трохи. Да. Я візьму оцей фломастер і зроблю щось там таке, чого я раніше не робив. Ну, тут з цієї поверхні, знаєте, мережево зверху, можна покласти, воно надрукується таким чином, як там оце. А давайте зробимо це. Що воно це зробимо? З ними зроблю, не знаю. Розумієте, те, що я там тут наробив, оце буде не друкуватися. Ці плями будуть, ну, подивитись, краще один раз подивитися. І тут же творчий процес, як ви захочете зробити, так ви зробите. Що ви захочете, так і зробите. Я намалюю просто вазочку, з якої стирчать квіточки. Що зробите ви на ваш розсуд? Якийсь стілець намалюю, стіл, перепрошую. Стілець це інше. Клітинку. Задача – позбути поверхню, яка з фарбою фарби. Як ви це зробите? Можна таким ж чином, товстіший, можна тоненький робити, бачите, да? Іншим боком повернув. Можна тонкі речі якісь робити. Хочете на цяточки поставити, квіточки якісь малювати. Це не займає багато часу, як ви бачите. Майже закінчена робота. Що з вазочки стирчить? Квіточки. Це я трохи дивитесь і думаєте, що ви будете робити. Бо я не думаю, що я буду. Наклали, не совуючи, бо воно посунеться і буде не там, де нам потрібно. Вентилятор, до речі, це теж нам не потрібно. Тиск трохи менший, бо метал – це метал, лінолеум – це лінолеум. Новим пригодом. Відчувається, коли проїхали, спочатку так важче йде, потім зіскочило, все, знаєш, ми проїхали. Відчепись. А, це просто воно було, цей колосок мав колір, тому він надрукувався червоним. От уже потюкав там папірцем, оцим, на.